Добрий день, ви на каналі fishka. Сьогодні продовжуємо курс фінської мови, тому давайте одразу будемо починати. Сьогодні будемо починати з займенників. Якщо хтось не пам'ятає, це така частина мови, яка вказує на людину чи предмет, але не називає її. І одразу переглянемо приклад. На стільці сидить кіт, він пухнастий. Він – це і є займенник у цьому реченні. А, або фінською, це можна сказати, kissa on tuolilla, hän on pörröinen. Kissa on tuolilla, hän on pörröinen. Hän у цьому реченні і є займенник. Займенники у фінській мові, так само як і в українській мові, бувають першої, другої, третьої особи, а також в однині чи множині. Йдемо далі. Далі давайте розглянемо самі займенники, як вони виглядають та звучать фінською. Перший займенник minä, minä – це я. Me, me, ми. Sinä, sinä – ти. Se, se – воно. Te, te – ви. Hän, hän – він або вона. He, he – вони. Обов'язково зверніть увагу, що у фінів немає поділу на жіночу та чоловічу стать. І він, і вона – це завжди буде hän. Також у пропозиціях займенника першої та другої особи займенники minä, sinä, me, te ми можемо опускати в реченнях. Наприклад, Opiskelen koulussa. Я навчаюсь в школі. Чому я тут виділив літеру N? Я розповім трошки пізніше, після наступного прикладу. Далі йдемо. Займенники hän, he, se ніколи не можна опускати в реченні. Приклад. Hän puhuu ukrainaa. Hän puhuu ukrainaa. Він розмовляє українською. Чому я виділив літеру N у цьому реченні? Тому що у фінській мові е, є дієслівні закінчення, тобто літери в кінці дієслова, які вказують на займенник. В даному випадку літера N на кінці дієслова вказує на займенник minä. Тепер давайте подивимось, які є особисті закінчення для кожного займенника. Перше – це займенник minä. З ним завжди буде закінчення N.
Наступне займенник sinä. З ним завжди ти. Hän або se завжди подвоєння голосної на кінці дієслова. Me закінчення ме. Te закінчення те. He закінчення ват або ват. Як це працює на практиці? Наприклад, в нас є дієслово olla – бути. Це дієслово неправильне, а воно по обличчях змінюється не за звичайними правилами. У фінській мові дієслова мають основу, до якої і приєднуються особисті закінчення. І при цьому ця основа ніяк не корінь слова. Як створювати, робити цю основу, ми розглянемо пізніше на наступних уроках. Тепер розглядаємо дієслово olla. Основа цього дієслова ole. І розглядаємо, як воно змінюється по займенникам. Minä, основа нашого дієслова ole, плюс закінчення n. Minä olen, я є. Далі sinä, плюс знову основа, плюс особисте закінчення те, sinä olet, ти є. Hän або se, це в нас виключення, тому це треба просто запам'ятати, що olla з ними завжди буде on. Hän або se on. Він, вона, воно є. Наступне займенник me плюс основа і плюс закінчення me. Me, olemme. Прикладається як ми є. Те плюс основа плюс особисте закінчення те, оле, те. Ви є. He – це знову виключення, його треба просто запам'ятати, що olla з ним завжди буде ovat. Вони є. He ovat. Також хочу нагадати, що minä, я, зазвичай опускається, тому що з самого дієслова зрозуміло, про яку особу йдеться. Наступні приклади. Дієслово puhua, в нього основа puhu, і розглядаємо, як відміняється з займенниками. Minä, основа наша puhu, і додаємо n, особисте закінчення. Minä puhun. Далі sinä, знову основа, літера Т, sinä puhut. Hän, основа, і тут вже немає, це не виключення, тому в нас по правилам подвоєння голосної на кінці, і тому буде hän puhuu. Наступне займенник me, знову основа нашого дієслова puhu, і закінчення me, me puhumme.
Наступна йде те, так само основа puhu і закінчення особисте те, те puhutte. І останнє займенник he. He, знову е, додаємо основу puhu і до цієї основи додаємо закінчення ват. He puhuvat. Швиденько розглянемо дієслово opiskella. Основа цього дієслова opiskella по займенникам відміняється так. Minä opiskelen. Я навчаюсь. Sinä opiskelet. Ти навчаєшся. Hän opiskelee. Він, вона навчається. Me opiskelemme. Ми навчаємось. Te opiskelette. Ви навчаєтесь. He opiskelevat. Вони навчаються. На цьому закінчуємо зі звичайними займенниками і переходимо до теми вказівні займенники. У фінській мові використовуються такі вказівні займенники, як tämä, це, tuo, то, se. Перекладається як це або то. Коли і як ми використовуємо ці займенники? Tämä використовується тоді, коли ви говорите про речі, що знаходяться біля вас. Tuo – предмет, що знаходиться у зоні видимості. І се використовується як у першому, так і в другому випадку, коли йдеться про раніше згаданий предмет мова. Розглянемо приклади. Tämä on kirja – це книга. Тобто тут в нас йде мова про книгу, що знаходиться біля нас, в межах досяжності. Наступне tämä on kissa – це кішка. Теж кішка знаходиться десь біля нас. Наступне mikä tuo on. Тут вже щось ми бачимо, але ну, не біля нас, просто бачимо і питаємо, що це. Mikä tuo on. І останнє se on musta kissa. Це чорна кішка. Тут е, вже вона може бути як і біля нас, так і можемо просто її бачити десь і, е, так сказати, використовувати цей займенник. Тепер розглянемо тему питальні форми ко або кьо. Питання у фінській мові будуються або за допомогою питальних слів, наприклад, mikä – що, kuka – хто, milloin – коли і так далі, або шляхом додавання частинки ко, кьо до дієслова. Питальні слова ми розглянемо е, колись пізніше, може на наступному уроці. Зараз розглядаємо е, форму ко, кьо.
Коли ми робимо питальне речення, змінюється порядок слів у реченні, тобто дієслово з питальною частинкою ставиться на початок речення. Приклади. Oletko sinä ukrainalainen? Ти українець? У нас, тобто було речення Sinä olet ukrainalainen. Ми змінили порядок слів, потім додали до дієслова частичку ко і е, отримали наше питання. Наступний приклад. Puhutko sinä suomea? Puhutko sinä suomea? Чи ти розмовляєш фінською? Opiskelevatko he viroa? Чи вивчають вони естонську? Opiskelevatko he viroa? І остання на сьогодні тема – це гармонія голосних. Це е, дуже важливе правило у фінській мові. Правило визначає вибір голосної літери в закінченнях. Голосні у фінській мові поділяються на дві групи. Перша група – передні або фінською етуоват, це літери Е, Ө, Ю. І друга група – задні або фінською такаоват, це літери А, О, У. Також є дві нейтральні голосні, які можуть зустрічатися в словах із будь-якими іншими голосними – це Е, І. Як це правило працює? Розглянемо алгоритм вибору закінчення. Перше, треба подивитися на корінь слова. Якщо у корені є хоча б одна голосна переднього ряду, це А, Е, Ю, і нейтральні Е, І або нейтральні Е, І, то до всього слова додається закінчення переднього ряду, тобто літери Е, Е, Ю. Якщо у корені слова є лише голосні заднього ряду А, О, У, то додається закінчення заднього ряду літери А, О, У. Приклади. Слово із задніми голосними тало, яке перекладається як будинок. Зараз поставимо його у відмінок інесіві, який відповідає на питання місса, де. Ми цей відмінок розглянемо пізніше. Закінчення цього відмінку інесиву є са або ся, в залежності від нашої гармонії голосних літер. Оскільки у корені слова тало є тільки А та О, це задні голосні літери, ми вибираємо закінчення заднього ряду са. Беремо наше слово тало плюс це закінчення і утворюємо форму талосса у будинку. Наступний приклад – слово з передніми голосними літерами тюо, яке перекладається як робота.
У корені є цього слова «ю» та «ө», це передні голосні літери, тому ми вибираємо закінчення переднього ряду «са». Беремо знову це слово «työ» плюс це наше закінчення і утворюємо «työssä». Перекладається як «на роботі». На цьому я сьогоднішній урок завершую. Сподіваюсь, вам все сподобалось, було цікаво. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі. Дякую за вашу увагу. Nähdään!